У Житомирі відкрили перший в Україні тренінгово-ресурсний центр. Навчальний центр створили на базі Житомирського медичного інституту. Про діяльність центру та його основну функцію розповіла керівниця крос-секторального проєкту ЮНІСЕФ Маргарита Сіранчук.
По факту медичні сестри починають частіше ходити додому, оцінювати екокарту сім'ї, дивляться, де є групи ризику для дитини. І оскільки, відповідно до наказу сто сорок третього, у нас е, три обов'язкових візити є тільки, коли народжується дитинка. Да? А ми хочемо змінити цю модальність і щоб до цієї матусі ходила якомога більше разів до двадцяти одного разу. Щоб коли був якась, якась була група ризику, наприклад, кіт, і через це може дитинка лисіти. Ну, це алергічна реакція немовляти. Або, наприклад, у неї понижається різко температура, і матуся через те, що, можливо, вона внутрішньо переміщена особа, не знає, до кого звернутися і не може дозвонитися. А це людина, яка постійно буде на контакті з цією матусею.
В центрі навчатимуть майбутніх медиків, які консультуватимуть молодих батьків з питань щодо здоров'я та розвитку їх дитини.
В цьому центрі ми будемо навчати медичних сестер новій універсально-прогресивній моделі догляду у домашніх умовах. Саме тому ви бачите тут один – це тренінговий центр, а інший – це наче домашня атмосфера. Чому саме домашня атмосфера? Тому що медична сестра, приходячи додому, вона повинна показати батькам, наприклад, як правильно передавати дитину від чоловіка до жінки, аби притримувати голову. Як правильно покласти дитинку, як правильно заправити ліжко, де можуть бути групи ризику, можливо, це розетки, можливо, це ще якісь речі, можливо, якась алергічна реакція може виникнути в результаті навіть якоїсь рослини, яка росте на підвіконні, або, наприклад, як правильно годувати грудьми.
Житомирська область долучилась до пілотного проєкту з прогресивної моделі патронажу. п'ятнадцять закладів охорони здоров'я регіону вже надають таку послугу та забезпечують якісно іншим доглядом новонароджених та дітей віком до трьох років.
Зараз ми говоримо з медичним інститутом для того, аби розробити взагалі додатковий модуль відповідно до Б П Рів, аби медичні сестри одразу тут могли практикуватись, паралельно, ну, майбутні медичні сестри, та. Якщо ми говоримо про медичних сестер, які хочуть доєднатися до нашого проєкту, всі тренінги для Житомирської області, вони будуть проходити тут також безкоштовно. Якщо ми говоримо, от зараз також маємо таку ідею тут зробити школу для молодих матусь або щось на кшталт такого.
Також сьогодні представники ЮНІСЕФ передали обладнання для телемедицини медичним закладам Житомирщини та Київщини. Такі гаджети допоможуть патронажним медсестрам дистанційно передавати відомості про стан здоров'я малюка напряму лікарю.